Бажаю міцного козацького, брат Фокс. Хочете почути гарні новини? Ну, новини які? Мало що змінилося, да, і мало би що зміниться. Що мало змінитися? Менше стане кабів, фабів, чи шахедів, чи молнії на оптоволокні вже в Пітері появилися. Ну таке, тут новин. Єдині новини, які були, є і будуть, то що підрозділи і сили оборони загалом тримають свої рубежі, кожен день знищуючи, навіть по приблизним підрахункам Генштабу, до 1000 підарів, ну, не вважаючи на бронетехніку, легковий автомобільний транспорт, мотоцикли та інше лайно. Загалом по фронтовим новинам там особо нема чого розказувати. На жаль, да. Натомість, подивившись на стрічку новин, я думаю, що, ну, це якийсь дурдом. Особа, яка артист розважального жанру, да, на посаді президента, який грав в серіалі «Слугу народа», що урода Голобородька, призначає своїм указом заступником секретаря Ради національної безпеки якогось Мамаяна, Малаяна, Мамлікяна чи Бурека. І тут же виявляється, що вся його родина на сайті «Миротворець» як посібники терористів. Серйозно? А як його призначали? Де Вася Малюк не пробігав мимо, не поцікавився його досьє, да? Чи це так треба? Тепер він буде в Україні державні рішення, що таке Рада нацбезпеки. А хто керує Радою нацбезпеки? Умєров, гражданин Російської Федерації, Сполучених Штатів і України, сім'я якого знаходиться за кордоном. Так це так треба? Чи, ну, це так нам до перемоги ми йдемо, чи до чого ми йдемо? Хто міністр оборони? Шмигаль. Ракетно-шахедні удари постійно по всім містам наносяться. В Ярову ввалили чергу з пенсіонерами лиманської гранати, вбили більше 20 людей, покалічили невідомо скільки. Які удари у відповідь? Терористичні удари у відповідь по Москві, Санкт-Петербургу. Вони ж тероризують цивільне населення. Де фламінго? Де, блядь, ваші фламінго, оці пекло, булава, що ще, блядь, скільки цей бред буде продовжуватися? Армійський спецназ, Сили спеціальної операції, ГУР, Служба безпеки наносять точкові удари, знищують склади, об'єкти критичної інфраструктури.